Доброго осіннього ранку, мої друзі! Я вас вітаю, гарного вам дня бажаю. Діти, подивіться у дзеркало. Кого ви там бачите? Так, себе. А хто ви є? Дитина, людина, молодці. Дітки, ви знаєте, що люди є різні, з різним кольором шкіри, різним зростом, фігурою. Ви маєте волосся і очі різного кольору, але будова тіла у всіх однакова. І у нас є особливі органи, наші помічники, органи чуття, які допомагають нам пізнавати світ. Послухайте загадку. Карі, сірі, голубі ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви це? Очі. Діти, очі – це орган зору, а зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє все навколо. Більшу частину інформації ми отримуємо через зір. Тому очі треба берегти, бути обережними з гострими предметами, граючи на вулиці, не махати палками перед обличчям. Не можна чіпати очі брудними руками, не можна читати лежачи. І для очей дуже шкідливе довге використання гаджетів. Слухайте наступну загадку. Якщо в мороз шапку не носиш, вони почервоніють, ти їх відморозиш. Що це таке? Вухо, правильно, діти. Вухо – це орган слуху. Через нього людина в довкіллі розрізняє звуки, спів пташок, мовлення інших людей, голоси тварин, музику. Будова вуха дуже складна, і ми бачимо зовні лише частину його, зовнішнє вухо. А всередині дуже складний механізм, який дуже легко травмувати. Тому до вуха не можна нічого совати, а чистити їх потрібно дуже обережно. Взимку носити шапку, не слухати гучну музику, і якщо у вас заболить вушко, одразу звертатись до лікаря. Слухайте наступну загадку. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Що це таке? Ніс, правильно, ніс – наш помічник. Він нам допомагає відчувати запахи.
Ми розрізняємо різні запахи. Пахощі квітів і парфумів приносять нам задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу чи диму попереджає про небезпеку. Бувають і неприємні запахи. Ми перестаємо відчувати запахи, коли хворіє ніс, коли ми застудились, тож треба себе берегти. І в жодному разі, діти, не пхайте нічого до носа. Ви готові до наступного органу чуття? Слухайте загадку. Він отаман хоч куди, має військо в два ряди, що його охороняє, ворогів не підпускає. Ану, думайте гарненько, що це таке? Так, це язик, молодці. Язик є орган смаку. Він допомагає нам розрізняти різні смаки. Основними є солодкий, кислий, гіркий і солоний. А ще ми розуміємо, коли нам смачно, а коли ні. І це також завдяки язику. На черзі в нас останній орган чуття, наш помічник. Слухайте загадку. Що тверде, а що м'якеньке, що жорстке, а що гладеньке, що нам коле, що щипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжно гріє. Наша ручка розуміє, і який пухнастий котик дізнаємось ми на дотик. Діти, шкіра – це орган дотику. Шкірою ми відчуваємо холод, тепло, біль. Діти, тепер ви знаєте, які в нас є помічники. 5 органів чуттів – зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Ми маємо дбати про чистоту всіх органів, вмиватися зранку та ввечері і берегти їх від травмування. Ви сьогодні молодці, діти. До зустрічі!